шістдесят п'ять мільйонів гривень із бюджету Полтавської тергромади спрямують для обласного підприємства «Полтаватеплоенерго». Таке рішення ухвалили сьогодні депутати під час позачергової сорокової сесії Полтавської міської ради. Як повідомила секретар міськради Катерина Ямщикова, це сума, яку потрібно сплатити за природний газ, адже дев'яносто два відсотки споживачів «Полтаватеплоенерго» проживають у Полтавській громаді.
шістдесят п'ять мільйонів – це не, невиконані зобов'язання нашої територіальної громади ще за двадцять перший — двадцять другий рік. На жаль, жахлива ситуація, але маємо, що маємо. Був меморандум, яким кожна територіальна громада зоб-, брала св-, на себе зобов'язання. Тоді, коли приходила субвенція чотири відсотки, відпо-, це відповідно П Д Ф О, які мали проходити траншом через Полтавську територіальну громаду, відповідно на теплогенеруючі підприємства, а потім була сплата за газ. Відповідно, ми, е, частину їх виконали, іншу частину просто забули. Я вже не кажу зараз про двадцять третій рік.
Серед питань порядку денного, яке підтримали депутати, зміни до місцевої цільової програми «Полтавський спротив». Цього разу тему військових закупівель привідкрили. Під час сесії керівник департаменту з питань цивільного захисту Сергій Сириця доповів депутатам, що із загальних коштів програми у двісті сорок мільйонів гривень нині вже використано сто сімдесят дев'ять мільйонів гривень.
Пропонується забрати, виділити двадцять один мільйон вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот дванадцять гривень. Це тобто ці кошти, які попередньою сесією були перенаправлені із субвенцій на закупівлю по програмі «Полтавський спротив».
Підтримали обранці і питання про передачу майна Полтавської міської територіальної громади. Йдеться про нещодавно придбані трактори, які комунальники прийматимуть на баланс.
Станом на сьогодні ця комунальна техніка знаходиться на відповідальному зберіганні К Т П шістнадцять двадцять вісім. І для того, щоб ця комунальна техніка вчасно вийшла для прибирання місця, нужно через рішення сесії передати цю комунальну техніку відповідно до розділу програми. А це одинадцять одиниць, які залишаються на підприємстві К Т П шістнадцять двадцять вісім. Один трактор йде до комбінату охорони ритуального обслуговування і дві одиниці техніки на К П декоративні культури.
Не обійшлося на сесії і без суперечок. Голова фракції «Слуга народу» Антон Ярмолюк вкотре наголосив на тому, що так звана Мамаївщина нікуди не зникає із міської ради. І три заступники екс-мера Олександра Мамая продовжують перебувати на своїх посадах. Відповідний проект рішення про звільнення цих заступників Антон Ярмолюк пропонував включити у порядок денний. Депутати не підтримали.
Два з половиною роки команда «Слуг народу» і, і Опозиційні фракції, депутати з трибуни багато разів обіцяли громаді звільнити чиновників, які вже п'ятнадцять років працюють в орбіті Олександра Федоровича і довели нашу Полтаву до найнижчих рейтингів всеукраїнських опитувань. Ми обіцяли громаді очищення влади, законопроект, тобто проект рішення вже є, лишилась тільки ваша воля його поставити. Якщо ви його не ставите, це знову ж таки сигналізує громаді, що це йде саботаж очищення влади.
Ви, відповідно, проєкт рішення просто маніпулятивно наразі просто граєте з цим питанням, а по факту його не вносите і надаєте.
Я за те, щоб було очищення влади. Я підтримав його рішення, але ви бачите, що з таким підходом, як він робить, з таким підходом, як це все висвітлюється, в мене е, виникає питання, що це просто імітація боротьби для того, щоб його рішення не підтримали, для того, щоб він вийшов знову в інформаційний простір і розказував, який він бореться.
Та попри розбіжності, депутати розглянули та прийняли усі шість питань порядку денного сесії.